Я ніколи не розмовляла українською мовою в своєму житті. Я виросла в Донецьку, і я ніколи не думала, що я коли-небудь буду розмовляти українською мовою. А тим паче писати текст українською мовою. Мені здавалося, що в мене є мій особистий вибудований стиль російською, я ніколи не перейду на українську. Але 24-го я прокинулась, і лише через місяць я помітила, що я пишу українською мовою. Ще раз, народилася в Донецьку. Це було не модно. Вважалося, що люди в селах розмовляють українською мовою. Ніхто не вважав, що це красива мова, і я ніколи не використовувала українську мову. І навіть ті вірші, які нас вчили в школі, вони були як спеціально їх підбирали, не прикольні. Хоча в Тичини є неймовірна кількість неймовірно класних, там крутих віршів, але ми їх ніколи не вивчали. Ну, ми не чули української мови, ми вчили іншу історію, Велика Вітчизняна війна, зовсім інші смисли. Я взагалі не знала ті речі, які я зараз дізналася. Я жодного разу не святкувала Великдень, я не святкувала Різдво, в нас не було таких свят. Відповідно, в мене нема спогадів в дитинстві українських. В мене не було вишиванки, в мене не було українських свят, в мене не було української мови. Я була звільнена від вивчення української мови. Вся моя українськість, вона сталася вже коли я до Києва приїхала. Коли я вперше приїхала у Львів і вперше на Різдво потрапила. Для мене це було там, вау, це таке буває, люди так об'єднуються, співають колядки. Я була вражена дуже. В Києві в університеті навчалася. В нас був викладач, який виключно хотів, щоб ми говорили українською мовою. І я намагалася, але в мене дуже виходило. Я один раз встала, і в мене там щось почали там вистрибувати якісь англійські слова, але я намагалася говорити українською. І він мені поставив п'ятірку за те, що я намагаюся. І це було так зворушливо. Коли я приїхала до свого племінника в Португалію, і він побачив в мене сережки оці, він спитався в мене, бо він не дуже, ну, він виїхав, він не знає дуже добре українську мову, він не знав про літеру. Я йому розповіла, що це унікальна українська літера. І наступного дня він прийшов і намалював ручкою в себе на руці цю літеру «Ї». І він сказав, що він в класі на дошці намалював «Ї», і коли діти спитали, що це, він сказав, що це унікальна українська літера. І вони пішли гуглити, вони не могли повірити, що українська мова має літеру, яку не має ніхто більше в жодній мові світу. І для мене зараз асоціація з цією буквою «Ї» – це ця маленька лапка цієї дитини, яка ще, ну, в якої ще й українське відкриття української попереду, а він вже її намалював, і він вже відчуває її унікальність. Мої, напевне, люди, мої суперлюди, <laughs> як я можу зараз це продовжити, бо я зараз живу в світі суперлюдей, і все, що мене зараз оточує, наші лікарі, наші пацієнти, це неймовірне джерело натхнення. От вони моє натхнення, вони мої суперлюди. І допоки вони поряд, в мене буде неймовірна кількість енергії бажання щось зробити, бо вони втілення моєї, Андрія, Філіпа великої мрії, але і ми втілення їх мрії стати на ноги і піти, побачити знов два кросівка, знов взяти щось з руками, зробити пропозицію, комусь каблучку подарувати. Да? І ти можеш це зробити без допомоги, бо люди втратили цю можливість, зашнуруватися. Да? І от коли ти втілюєш ці мрії, підтримуєш їх, то все, це твоє, це твої люди, це твої мрії, які здійснюються. Мої суперлюди. Нас об'єднує бажання жити в своїй країні, об'єднує бажання боротися за свою незалежність, мати вибір. Ну, я думаю, що от ми боремося за право мати вибір. Допоки людина не може робити вільний вибір, вона в заручниках. Ми не можемо зараз робити вільний вибір, переважна більшість людей до того, де ми знаходимося, що ми робимо, як ми спимо і про що ми думаємо. В мене все через призму війни. Для мене, немає, я не можу забути на хвилину про війну. Не в текстах своїх, не в роботі в своїй. Я змінила все своє життя. І такого більшого розуміння призначення і вдячності за можливість жити в такі часи в мене ніколи ще не було. Я реально, якби в мене був вибір там з мільйонів варіантів, як може розвиватися моє життя, я б обрала цей шлях.